Паніка. Ось що мене охватило, коли я попав в ДТП. Ні разу ще не попадав в ДТП. Тож саме перше, що на мене напала паніка і незнання, що робити, до кого дзвонити. Чув про європротокол, ніколи ним не користувався. По суті, і людина, яка в мене в'їхала, він також такого, в принципі, цих моментів не знав. Ми з ним не зійшлись по ціні, щоб на місці рішити це все. Та й ми вирішили зробити європротокол. В мене виникла проблема. Ніколи ним не користувався, незнання, нерозуміння. Я вирішив спробувати онлайн, але онлайн мені вибила помилка через те, що в мене, по суті, повинен бути паперовий європротокол. До речі, без цієї бумажки в тебе можуть реально бути проблеми. Кожному дають страховочку ось такою бумажку. Її ніколи не викидайте в ніякому випадку. По суті, ось чого в мене не було і за чого в мене була проблема. А вигідно, зручно і легко оформити страховочку можна на Hotline Finance. Пару кліків, зручно, легесенько і просто заходимо в Hotline Finance, автоцивілочка. Дивіться, архівні поліси ось в мене є. Або, в принципі, будуть і активні тут висвітлюватись. Далі, новий поліс. Тут моє авто, так само ж і ваше буде висвітлюватись. В цьому випадку зараз нове авто. Вводимо номера, розрахувати вартість і дивимося, які страховики вам підходять по ціні. Вибираєте, страхуєтесь, все дуже легко і дуже просто. Бачите, як бачите, сам користуюсь ним. А з промокодом «Автотема» у вашій буде 10% знижки. Хіба не краса? Всів раз, два і в тебе страховочка готова. Нікуди не біжиш, не спішиш і, в принципі, лишніх в тебе немає движень. Я рекомендую, круто і класно. Тож, а далі продовжуємо за європротокол. Ми поїхали з цим чоловіком до страхової компанії його, взяли листочки і почали заповнювати. Дивіться, обов'язковий момент європротоколу: ви повинні писати друкованими літерами і обов'язково охайно, без ні одної помилки і без нічого. Тому що воно перебивається і двом учасникам ДТП віддається по європротоколу. Дивіться, з якою проблемою зіштовхнувся саме я. Я приїхав в страхову компанію. Перше, в мене не було оригіналів документів. Всі документи, краще всі документи, візьміть саме оригінали. Обов'язково повинен бути власник авто. Так як я юридично і не власник цієї авто, виходить, я тільки водій. Приїхав водій, обов'язково повинен бути водій і обов'язково повинен власник авто по техпаспорту. Так само зі сторони саме винуватця ДТП повинен бути винуватець ДТП та власник машини по техпаспорту. Це обов'язковий пункт.
Ми повинні також приїхати вдвох, а я приїхав один із власником авто, але без, кажу, без оригіналів. Але самою головною проблемою було те, що я не зробив правильно фотографії. З самого початку це ця паніка, про яку я вам говорив. Я просто пофоткав, виходить, саме місце моє на моїй машині ДТП і просто сфотографував машину. Це неправильно. Потрібно сфотографувати машину мою, наприклад, і на фоні з машиною винуватця ДТП. Так само сфотографувати машину винуватця ДТП біля місця самого ДТП. Саме, наприклад, в мене було заднє крило. Ви побачите на фото. І я пофоткав просто чисто свою машину і все. Правильно зробити фотографії. Ось що дуже важливо, і це моя дуже фатальна помилка, через яку я зараз граюся 3 дня, не можу ніяк оформити ці європротоколи. Вроді зробили, написали цей європротокол, все добре. На слідуючий день сідаю в машину, відкриваю бардачок і бачу якусь знайому саме обкладинку. У мене є страховка, і в страховці вже зараз лежить саме паперовий європротокол, на всяк випадок, він в мене вже лежить, я взяв собі на запаску. А тут дивлюся, ще якась страховка. Це була стара страховка, яка вже просрочилась. Я достаю цю страховку, а там лежить європротокол. Ми реально награлися, витратили 1,5 години часу, поїхали в страхову, взяли цей європротокол, це реально часу, заповнили. Ну, в принципі, класно то, що ми поїхали, через те, що нам пояснили, як правильно його заповнювати. Бо якщо ти неправильно заповниш, тобі не нарахують саме страхова компанія саме суму. Якщо з помилками написав, також тобі суму не зарахують. Якщо в тебе все добре, ти все правильно заповнив, все добре, фотографії в тебе правильно зроблені, через 10 днів тобі нараховують компенсацію за авто. Як висновок хочу сказати, що я перепитався у всіх своїх знайомих. Реально більша половина моїх знайомих також не знає, як оформляти європротокол. Я ж дзвонив, реально, я питався у всіх знайомих, вони не знають. Тому я впевнений, що ця інформація вам реально буде дуже корисною. Дивіться автотему, пишіть коментарі, ставте лайки і до зустрічі на дорозі.